Йдемо внутрі салончик зі сторони водія. Шкіряне кресло також всі, тобто повністю в шкурі, під М-пакет зроблені сідушки. Повний електропакет. Передні стекла, задні стекла, електрозеркала. Далі мультируль. Мультируль, правда, тут якби не працює, тому що поставлена магнітолка інша. Стоїть магнітолка Піонер. Доволі таки хороша, доволі дорога. <laughs> Маємо клімат-контроль. Коробка автомат. Коробка автомат, Типтронік. Що у нас тут ще далі є? Зеркальце. Все працює. Під окулярчики. Місце. Тут також все є. Все працює. Потолок іде такий з м'якого такого. Не можу собі знати названня, не пам'ятаю. М'ягенький, хороший. Так, заводимо автомобіль. Включили. Так, двісті шістдесят вісім тисяч пробіга. Кажуть, що оригінальний. Це дві тисячі двадцять третій рок, так?
dwa tysiące piąty.
Зараз побачимо.
Czwarty, pierwsza rejestracja dwa tysiące czwarty, ale dwunasty pa- yy, grudzień, grudzień.
Ага, ага.
dwa pięć.
Руль іде з дерев'яною вставочкою. От машина завелася, працює.
To jest Tiptronic.
Ага, то есть Типтронік, то есть можна переключатися на рулю, як ти бачиш. Як в Формулі один. Ось так. Так. Ага. Коробка перемикається, не дергається. Йдемо далі до мотора. Так, це у нас підігрів стекла. Аварійка. Що у нас тут поки? Ага, ага. Інфо. сім і сім літра на сто кілометрів середній розхід показує. Стояла, вона каже, пан, що стояла десь в середньому дві неділі, він не їздив. Прийшли, завелося дуже-дуже добре. Угу. Так працює двигатель. Тобто з цього не димить з картера, димів немає. Стакани всі цілі. Стакани всі цілі в нормальному стані. Є Форд надпис на крилах. Масло також не видно. Тобто мотор в нормальному стані, але потрібно міняти масла, фільтрацію, що потрібно міняти, пан каже, він не міняв. Такий ось автомобіль.